Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу розказати та поділитися з вами своїм доглядом за нігтиками. Догляд у мене простий, такий, щоб дозволяти своїм нігтикам бути гарними, завжди доглянутими. Мені вистачає цих засобів. Для зволоження нігтьової пластини та рук загалом я використовую кокосову олію 100% натуральну від Ароматика. Мені подобається цей засіб своїм надзвичайно приємним ароматом. Мені подобається, що ця кокосова олія дійсно натуральна, рослинна, без додавання будь-яких домішок. Вона йде ось така густа, але вона при контакті з теплим тілом починає танути і перетворюється на звичайну олійку таку, не густу, яку можна використовувати. Має шикарний аромат, я повторюся, має шикарні зволожуючі живильні властивості. Мені здається, це незамінний засіб у догляді за руками. Також я використовую від Френчі умна емаль, тобто розумну емаль, стимулятор прискорення росту нігтів, які повільно ростуть. Мені подобається цей засіб тим, що він дійсно прискорює ріст нігтів. Мені здається, що він зволожує та зміцнює нігтьову пластину, живить її, і нігті з цим покриттям виглядають доглянуто, гарно та здорово. Для догляду за кутикулою я використовую засіб від Easy Good для видалення кутикули на водній основі. До складу цього засобу входить морська вода із кратеру Раятеа, гліцерин, кальцій, калій, магнезія та сірка. Я наношу цей засіб на кутикулу нігтя та через декілька хвилин вимиваю руки та видаляю кутикулу. Цей засіб має щіточку, кісточку і безліч дрібних срібно-золотистих блисточок. Мені подобається дія цього засобу, так як він Дійсно допомагає доглядати за кутикулою. Він і видаляє, він робить її м'якою, піддатливою, має приємний запах, не відторджуючий такий. Мені дуже подобається цей засіб своїм зовнішнім виглядом, своїми блискітками та своєю дією безпосередньо на кутикулі. Також мені дуже подобаються ось такі три мої вже улюблені лаки від Easy Good French Manicure. Це лаки для французького манікюру. Це набор був, до якого входив лак білого кольору, закріплювач лаку та лак натурального кольору. Я використовую ці лаки у наступному порядку. Я спочатку наношу розумну емаль для прискорення росту нігтів. Потім я наношу лак натурального кольору в один слой. Потім лак білого кольору, потім закріплювач. Виходить дуже шикарний, гарний французький манікюр. Також для видалення кутикули я використовую ось таку апельсинову паличку з таким цікавим гарненьким бантиком. Вона дуже гарно справляється зі своїми задачами. Я люблю такі палички дерев'яні. Для підточування нігтів я використовую ось таку пилочку, також від Easy Good, з такими гарними стразинками різного кольору. І тут йде така полірувальна пилочка. Дуже вона мені подобається, спилює гарно нігтики, не шкодить їм. Гарна дуже пилочка, як і зовнішньо, так і по своїй дії. Також для французького манікюру я використовую ось такі відділяючі полосочки. Вони мені подобаються. Це також від Easy Good фірми. Звичайні полосочки, такі як всі. До речі, саме від цієї фірми вони більш плотніші, мені подобаються. Іноді, коли немає таких полосочок, я використовую звичайний пластир. Мені також подобається, я його клею, і виходить рівна лінія відділу двох кольорів лаку. Дуже подобається і той, і той спосіб оформлення французького манікюру.
Змиваю лак я звичайною змивкою для зняття лаку від тисячолисника, який не має у своєму складі ацетону. Не дуже приємно пахне він, цей засіб, але середньо він і не дуже неприємно пахне, і не приємно. Таке щось середнє, використати, швиденько закрутити можна. Ось такий був у мене догляд за своїми нігтиками. Дуже мені подобається саме цей догляд. І саме ці лаки для французького манікюру мені подобаються тим, що вони гарно лягають, швидко сохнуть і не дуже швидко зношуються. Дякую всім за перегляд, всім бувайте! Якщо вам сподобалося відео, ставте пальчики вгору. Всім бувайте!